Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Невимовні біль і сум. Сьогодні Тальнівська громада попрощалася зі своїм земляком, вірним сином України Сергієм Івановичем Литвином. Сергій Іванович Литвин поклав своє життя на Донеччині. Він був вірний військовій присязі, відчайдушно протистояв ворогові, чітко виконував поставлені бойові накази, сміливо рвався до бою і до останнього подиху вірив у перемогу. Але за нашу незалежність віддав найцінніше – своє життя. В нашій пам'яті він назавжди залишиться сорокавосьмирічним героєм.
Черговий раз наша Тальнівщина сумує. Сьогодні ми прощаємося з загиблим героєм, нашим земляком Литвином Сергієм Івановичем. Сергій народився четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в селі Романівка Тальнівського району на Черкащині. Юні роки і дитинство нашого героя пройшли в рідному селі. Тут він закінчив Романівську середню школу і пішов навчатися до Буцького професійно-технічного училища, після закінчення якого отримав професію водія. Далі всім селом героя проводжали до лав Збройних сил. Після служби Сергій став працювати на Іванківському спиртзаводі, а далі робота у Б Т У «Сервіс», яка займалася організація захистом рослин. У дві тисячі одинадцятому році організація, в якій працював наш герой, переїхала в село Гайсин, і родина Сергія Івановича переїхала на проживання на Вінниччину, село Поляниця Гайсинського району. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави Сергій не став відсиджуватися вдома, а вже другого березня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу на захист рідної землі другим відділенням Гайсинського військкомату. Стрілець-санітар третього мотопіхотного відділення, другого мотопіхотного взводу, першої мотопіхотної роти військової частини А двадцять дев'ять шістдесят Сергій Іванович Литвин При виконанні військових обов'язків, захищаючи рідну батьківщину, загинув шостого лютого дві тисячі двадцять третього року внаслідок ракетного обстрілу поблизу населеного пункту Мемрик Покровського району Донецької області. Сергій Іванович усім серцем вірив в перемогу України і робив все можливе і неможливе, щоб її наблизити. Йому було сорок вісім років. Попереду було майбутнє, було плани і сподівання. Але ці плани перекреслили рашистські бомби і ракети. Як перекреслили плани і сподівання мільйонам українців, які постраждали у цій страшній війні. У цій війні ми обов'язково переможемо. Ми здолаємо ворога, ми звільнимо наші міста і села. Віримо в наші Збройні Сили України, підтримаємо наших військових. Кожен вносить свою частку у нашу перемогу. Молимося за наших військових, щоб всі повернулись живими додому. Шановні тальнівчани, давайте хвилину мовчання вшануємо загиблого героя, нашого земляка Литвина Сергія Івановича.
Попрощалися з Сергієм Литвином найближчі люди, рідні, близькі, а також багатолюдна громада, яка прийшла віддати останню шану воїну. Найкращі йдуть захищати батьківщину, тримають мирне небо над нами і головами наших дітей. Вічна пам'ять нашому захиснику. Герої не вмирають.
Нехай душа загиблого знайде вічний спокій, а Господь прийме там, де праведні спочивають. Спи спокійно, герою, вічна є тобі пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають.
Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого героя, сестрі, дружині, синам, онукам, сили та Божої допомоги перенести неймовірний біль втрати. У скорботі та молитві низько схиляємо голови, вшановуючи пам'ять вірного сина України. Не забудемо і не пробачимо. Нехай світлий спомин про Литвина Сергія Івановича залишиться в пам'яті усіх, хто його знав, любив та шанував. Вічна пам'ять та вічна слава нашому герою.
Жаль ти, мамко, буде.